Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Розгляньмо, як створити інтерактивний плакат у сервісі Genially. Якщо ви ще не зареєстровані, зареєструйтеся, використайте для цього ваш Google аккаунт. І у вас утвориться ось така домашня сторінка. Як бачите, я зареєструвалася під своїм обліковим записом у Google. Це спрощує систему входу, коли ви будете працювати далі. Як ви бачите, у мене вже тут є створені плакати. З чого розпочати? Для цього у нас існує кнопка плюс «Створити Genially». Натискаємо на неї. Сервіс запропонує нам різні варіанти. Ми обираємо, що ми створ... хочемо створити. Сьогодні ми розглядаємо інтерактивне зображення. Ось воно, тобто інтерактивний плакат. Натискаємо. Ми можемо подивитися ось тут шаблони, які пропонує сервіс. Можемо взяти їх за основу, а можемо створити з нуля і завантажити для цього власне зображення. Я пропоную саме так і зробити. Отже, я ще раз натискаю «Створити інтерактивне зображення». І ось тут я можу завантажити своє зображення. Я вже підготувала заздалегідь ось таке зображення. Коли ми завантажуємо, у нас є така рамка, яка дозволяє ось так редагувати. Зберігаємо і потрапляємо у конструктор, з яким далі будемо працювати. Так, отже, ми бачимо наше завантажене зображення справа, зліва бачимо панель інструментів, з якою ми будемо працювати. Вгорі у нас є ось стрілочки повернути свою дію назад, скасувати чи вперед. Тут ми зможемо відредагувати назву нашого плакату.
І зберігаємо. Отже, в чому полягає сутність інтерактивного плакату? На ньому будуть розміщені ось такі інтерактивні мітки. Ми можемо вже видалити ті, що є, і розмістити свої. Лівою клавішою миші я <clears throat> натискаю на цю клавішу і звичайним способом видаляю. Я хочу розмістити тут свої. Як це зробити? Отже, <clears throat> для того, щоб наші мітки були активними, нам спочатку треба їх розмістити на нашому плакаті. Зараз ми бачимо, знаходимося ось в цій вкладці, на цій панелі інструментів. Ось наші є мітки. Ми можемо обирати їх ось із цього шаблона, із цих варіантів. Можна тут додавати інтерактивні а, різні діаграми. Ми зараз розглянемо, яким чином роз, а, додавати ось такі різні мітки. Коли я натискаю на будь-яку із цих міток, вона відразу з'являється в мене на плакаті, і справа відкривається можливість, що ми додаємо, тобто, що ми сховаємо за цією інтерактивною міткою, натиснувши на яку наші діти потраплять на певне завдання. Так, отже, я обрала ось одну мітку, хочу ще додати. Тут доволі великий вибір. Зараз ми з вами розглянемо. Ось тут, якщо прогорнемо, побачимо досить великий вибір. Вони в різноманітних кольорах. Ви можете обирати те, що вам найбільше підходить. Я нанесу відразу кілька міток для того, щоб показати вам, як далі з ними працювати. Звичайним затримуванням лівою клавішою миші я тримаю і ось переношу мітку на плакат. Вона вже тут з'явилася. Клацаю лівою клавішою миші по полю плаката і ще додаю.
Знову по полю і додаю ще одну. Ось я нанесла відразу чотири мітки, і далі ми з вами розглянемо, як же зробити їх інтерактивними, як сховати за ними переходи на інші сервіси. Так. Коли ми натискаємо на мітку, у нас відкривається ось така панель інструментів. Замок – це означає закріпити, щоб о, ця мітка не рухалася на плакаті, але тоді ми не зможемо її редагувати. Для того, щоб вона стала інтерактивною, для цього є ось додати цю інтерактивність. Я натискаю, у мене відкривається справа панель, що я можу додавати. Наприклад, ми можемо додавати такі описи, окреме вікно, додавати лінки з переходом на інші ресурси. Додамо, наприклад, перегляд відеоуроку. Я вже підготувала заздалегідь відео, беру ось покликання, вставляю в спеціальне вікно і зберігаю. Коли ми додали це посилання, бачимо, наша ось ця мітка вже тут пише, що тут є лінк. Далі, якщо ми наведемо курсор наш, це опція редагування анімації. Спробуєте, пограєтеся. Анімація означає, як будуть, з якою анімацією будуть наші мітки на плакаті. Що ми ще можемо розмістити? Наприклад, ось ця мітка в нас ще. Бачите, тут чорним ручка ця інтерактивність, це означає, що за цією міткою ще нічого не сховано. Натискаю на неї, знову в мене відкривається ось ця панель. Я хочу додати, наприклад, вправу. Ось у мене є вправа в Learning Apps. Я беру посилання ось тут, беру правильно, для того, щоб у дітей все працювало коректно. Копіюю, вставляю і зберігаю. Бачу, що в мене ось тут підсвічується, що тут вже є посилання. А, і ще одну мітку розглянемо. Знову натискаю сюди. Далі я хочу розмістити вправу з GamiLab.
Ось моє покликання на гру. Ось вікно для розташування посилань. Вставляю, знов зберігаю. І розглянемо ще один, ще один варіант. Ось цей варіант пропонує нам розташувати тут невеличкі інструкції для дітей або якісь короткі повідомлення. Наприклад, я напишу до всіх трьох міток, де я розмістила відеоурок і дві вправи, я додам ось таку інструкцію коротку. Зберігаю. Ми можемо також розміщувати на нашому плакаті зображення, завантажувати. Завантажувати із нашого комп'ютера можна і також додавати тексти. Це можуть бути різні заголовки, підзаголовки. Наприклад, я хочу розмістити тут заголовочок. Ось так. Так, тепер я можу, якщо вже я поредагувала, закріпити, ось так, натиснувши на замок, усі інтерактивні ці позначки. Ось так. Плакат готовий до роботи. Справа вгорі є опція попереднього перегляду. Переглянемо. У нас вийшов ось такий плакат. Справа вгорі є ось така опція, коли ми натискаємо лівою клавішею миші, ми бачимо наші інтерактивні елементи. Ось вони. Коли я підведу курсор, у мене відкриється відразу вікно з інструкцією. За цими мітками ховається перехід на ті ресурси, які я додала на відеоурок і на дві вправи.
Як передати дітям цей плакат? Ми можемо також звідси його демонструвати. Для того, щоб передати, справа вгорі є опція «Поширити». Натискаємо. Бачимо, що в безплатному варіанті ми можемо створити лише публічний плакат. Бачимо ось тут його назву. Для того, щоб він був приватним, ми його а, а, повинні перейти на преміум версію. Так. Де знайти наш плакат? Ми можемо повернутися на головну сторінку, на свою домашню сторінку, і тут уже побачимо щойно створений плакат. Ось він є. Що ми звідси можемо зробити? Коли ми наводимо курсор, можемо звідси почати редагування, можемо запустити показ, і от і звідси можемо поширити. Теж натискаємо, зберігаємо налаштування, що це є публічний, і у нас з'являється ось таке посилання, яке ми копіюємо і можемо передавати будь-кому. Справа внизу є три крапочки, це додаткові опції. Ми можемо створити копію цього інтерактивного плакату, на основі якого можемо зробити ще один, можемо видалити. Отож, друзі, надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!